Друзі, вітаю вас на каналі Botanic Flowers. Сьогодні у мене було натхнення і я начеренкувала ось стільки живців. Хочу з вами трохи поділитися. Що в мене вийшло? Хів-лів,
Слушай, ну Максим,
сциндапсус, це верхівонька і
не могу. Где ж там постоянно одевается, а?
декілька, декілька череночків. Філодендрон Хосе Буено. Ось такий красивий череночок. Але так дуже близько були один від одного. Не знаю, як я їх чи правильно зрізала, чи ні. Ось така верхівка вийшла. Ось такий череночок. Не знаю, буду дивитися, чи щось вийде. І такі ось з брунькою. Також зрізала верхівку Сінгоніум Спорт Триколор. Вона дуже погано росте і надоїла чекати, я її вирішила перевкорінити. Також такий череночок три королі зняла верхівка. Один череночок вийшов Сінгоніум Холодне серце. І ось таких багато вийшло в мене кобра. А ось іще одна верхівка також погано росла. В тому році брала, що тут три листа чи два виросло за рік. Ну, вирішила перевкорінити. Лишився пеньок. Хосе Буено також. А і коброчка, ось такі череночки в мене вийшли. Я їх всіх обробила перекисю водню. Це ось дві верхівочки. І ось друга. І поставлю водичку. Ось поставила в такі чаші. І буду чекати на корінці. Дякую, хто додивився до кінця. Всім рада, всім па-па.